Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії Дебет Плюс. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, яким чином встановлювати оновлення у нашому програмному продукті. Для початку необхідно перейти у підсистему, яка має відповідну назву «Оновлення». Коли ви здійсните цей перехід, у вас відкриється додаткова панель інструментів з відповідними пунктами меню. Перше, що необхідно натиснути, це відміточку «Завантажити оновлення з FTP». Після цього кнопку «Далі». Вам відкриється список доступних для завантаження оновлень. Їх може бути одне або декілька. Після цього ми натискаємо відмітку «Далі». Результат завантаження з FTP сервера. Програма повідомляє про те, що завантаження виконано успішно, після чого ми натискаємо кнопку «Готово». Щоб розпакувати оновлення, ми натискаємо відповідний пункт меню «Розпакувати оновлення» та продовжуємо інтеграцію, натиснувши відміточку «Так». Якщо оновлень більш ніж одне, ми натискаємо «Так» стільки разів, скільки оновлень нам потрібно розпакувати, і програма виконує цей процес. Після розпаковки оновлень ми заходимо в підсистему, програма виконує це автоматично. Ми знаходимося в тій же самій ділянці обліку, з якою працювали перед цим. Я натискаю кнопочку «Відкрити». Ми бачимо оновлення від відповідної дати, наприклад, це 15 травня 2024 року. За допомогою пункту меню «Права кнопочка миші «Виконати оновлення» ми виконуємо установку та натискаємо відмітку «Продовжити». Після цього в таблиці, яка відкрилася повторно, натискаємо кнопочку «Далі». Програма сканує інформацію та виконує встановлення оновлення на відповідну дату.
Після того, коли процес завершився, необхідно натиснути кнопку «Готово». Якщо оновлень було більш ніж одне, процес потрібно повторити. Більше інформації про нашу компанію шукайте на нашому офіційному сайті debet.com.ua.